Перше, хочу привітати всіх з Новим роком, організаторів турніру, бо турнір дуже, ну, вдалий, дуже гарно проходить на високому рівні. Що стосується сьогоднішньої гри, е, хочу подякувати суперникам за гарну гру, за, можна сказати, за хороший футбол, який вони показали. Вони нам дали бій сьогодні. А саме головне, вони нам вказали на наші помилки. Е, важко сьогодні давалося деякі моменти. Я думаю, це все від того, що ми після новорічних свят, ну, думаю, що всім командам важко після новорічних свят, все-таки пауза була. Але я думаю, ми будемо працювати, і три очки сьогодні здобуті, це якби нашу команду надихає після нового року. Думаю, що це тільки нам піде на плюс.
Як вважаєте, над чим тоді будете працювати? На які проблемні аспекти?
Е, проблеми, ну, взагалі це секрет, якщо чесно. Ну, побачимо, ми ще, е, мені дуже тут подобається, що є відеоігр, і можна багато аналізувати. Я думаю, що е, сказати, які помилки у нас, є помилки. Є помилки е, насамперед в технічному плані, у майстерстві треба повишати своє майстерство, майстерність свою. Ну і багато помилок позиційних. Ми, ну, аналізуємо, дивимося. Я думаю, що є деякі наігровки, але я поки не буду казати за це. Да. Тобто є помилки в тактичному плані в основному. І суперник нам сьогодні це гарно показує. І всі, взагалі всі команди, які тут грають, кожна гра, чим, чим суперник нам більше е, дає бій, тим для нашої команди це, я вважаю, тільки на користь.
І ще питання по вашій команді: не розігрували, ще не бачили, як ви п'ятого розігруєте, чи працюєте над цим на тренуваннях, чи поки немає таких завдань?
Ну, якщо чесно, то
Якщо не секрет, просто кілька.
ні, ні, працюємо, і це невід'ємна частина футзалу. Ми це якби знаємо, бо прийдуть фінальні ігри, і там е, тут команди всі сильні, і можливість така не виключається, що буде п'ятий польовий. Але зараз надобності немає, ми тільки на тренуваннях будемо працювати над цим. Це такий, можна сказати, е, важкий елемент. Ми поки працюємо, відпрацьовуємо як проти п'яти, а з п'ятим свої є наігровки, але я ж кажу, поки, поки не, не час, поки не час його показувати.